Береговий Георгій Тимофійович, льотчик-космонавт ес ер ес ер за номером дванадцять, генерал-лейтенант військово-повітряних сил Радянського Союзу, двічі Герой Радянського Союзу, почесний громадянин Вінниці. Народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в селі Федорівка Полтавської губернії, нині Королівського району Полтавської області України. Після закінчення в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Єнакіївської середньої школи почав працювати на Єнакіївському металургійному комбінаті. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році став курсантом Ворошиловградської школи військових льотчиків імені пролетаріату Донбасу, яку закінчив у сорок першому році. З тринадцятого червня сорок першого року пілот триста чотирнадцятого розвідувального авіаційного полку. З жовтня сорок першого року пілот запасного авіаційного полку Приволзького військового округу. З лютого сорок другого року пілот авіаційного полку ближніх бомбардувальників Приволзького військового округу. Георгій Береговий літав на літаках Як чотири та Р шість. З серпня сорок другого року на фронті. Служив командиром ланки штурмового авіаційного полку. З двадцять п'ятого березня по п'яте вересня сорок третього року Береговий заступник командира ескадрильї. З п'ятнадцятого вересня сорок третього по червень сорок п'ятого Георгій Береговий є командиром ескадрильї дев'яностого гвардійського штурмового авіаційного полку, це четверта гвардійська штурмова авіаційна дивізія п'ятого штурмового авіакорпусу, п'ята повітряна армія, Перший український фронт, який, зокрема, звільняв і Поділля. За період Великої Вітчизняної війни гвардії капітан Береговий здійснив сто вісімдесят п'ять бойових вилітів. В одному з боїв отримав легке кульове поранення в гомілку лівої ноги. Указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять шостого жовтня сорок четвертого року гвардії капітану Береговому присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Після війни Береговий закінчив вищу офіцерську школу. До шістдесят четвертого року він льотчик-випробувач. Їм було випробувано понад шістдесят типів літаків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році закінчив військово-повітряну академію. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року удостоєний звання заслужений льотчик-випробувач ес ер ес ер. З шістдесят четвертого року полковник Береговий в загоні космонавтів ес ер ес ер. З двадцять шостого по тридцяте жовтня шістдесят восьмого року він здійснив політ на космічному кораблі «Союз-три». Тривалість польоту три доби, двадцять дві години, п'ятдесят хвилин, сорок п'ять секунд. За успішне виконання орбітального польоту першого листопада шістдесят восьмого року льотчик-космонавт ес ер ес ер полковник Береговий Григорій Тимофійович нагороджений другою медаллю «Золота зірка Героя».
З шістдесят дев'ятого року генерал-майор авіації Береговий, заступник начальника, а з сімдесят другого начальник Центру підготовки космонавтів імені Юрія Гагаріна. У сімдесят сьомому році Береговому присвоєно військове звання генерал-лейтенант авіації. двадцять другого січня шістдесят дев'ятого року під час прийому космонавтів в Кремлі машину Берегового було обстріляно молодшим лейтенантом Віктором Ільїним, який сплутав космонавта з Леонідом Брежнєвим. Тоді загинув водій. Береговий майже не постраждав. У сімдесятих роках на прохання Берегового була переглянута карна справа майбутнього президента України Віктора Януковича. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Береговий у відставці. Він був кандидатом психологічних наук, депутатом Верховної Ради ес ер ес ер, лауреатом Державної премії ес ер ес ер. Нагороджений багатьма радянськими та іноземними орденами і медалями. Почесний громадянин російського міста Калуга, українських Луганськ, Єнакієва, Вінниця, болгарських Плевен, Сливен. Помер тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Похований на Новодівичому кладовищі у Москві.